Всім доброго ранку. Дивіться, двері відкрилися. Ой-ой, коти не поїли. Ні, дітки є. Зараз буду щось робити. Зараз побачимо в цей малючки, як дасть тьотя Мотя. Зараз я вис... витягнула в її. Подивіться, скільки маленька нарвала пуху. Отут скільки діток. Ось такі дітки, бачите? Ціла куча. Зараз посчитаю, скільки тут її є, цих діток. Асінькі є. Такі діточки. Пусіки мале є. Біленькі є. О, який товстуха, білі будуть. Так, є то білий, один тільки риженький. Є то риженький. Всі живенькі. Ой, скільки білих. А то який буде рижий. Рижий. А вони ж біленькі, о. Чи риженькі? Білі. Такі маленькі. Подивіться, скільки декоративна нарвала пуху і скільки в їй діток. Погано видно. О, подивіться, які красавчики. О, такі. О, такі о, мамашки є. О, такі в мене діточки. Я їх заховаю, дам мами. Все. Поставила назад слюка. Така дівчинка. Тут, мамочка, твої дітки побачимо, да? Зараз побачимо твої. Панонші вже очки відкривають. О, такі кабасики. Подивіться, які здорові тут. Ой, такі ми великі. Мамо, мої кролички. На вулиці жарко. Оце її мамочки. Красуня моя. Подивіться, на вулиці жарко, всіх пооткривали. Я тут повбивала клійоночки. На вулиці сонечко. О, такі красунчики тут. Ще сліпесенькі ці, да? Тебе зараз мама дасть їсточки, морквочки дасть діткам. О, такі мене тут красавчики.
Отут, подивіться, які. О, скакуни. Ще сліпесенькі. Тут, мабуть, два біленьких вже залишилось. Куда? Куда біжиш? Сиди ще в купельську. Отакі тут. Це є мамочки. О, мамочка, де мамочка? Мамочка така красива. Годує діточок. Подивіться, які вже позяхи. Погано видно сонце. Ось такі ми вже бачимо, такі позюхи. Тих, тих, тих. О, бачили? Сидіте? Ось такі красавці. Ой, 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 мама потривожила, спали. Сідайте в кучку. Дев'ять штучок тут. О, такі красавчики. О, такі малесенькі. Зараз вони успокояться. Знов ляжуть спадки в кубелку. Сидіть. О, такі красунчики в мене тут. Зерна стала трошки менше давати, бо дуже почали висипати. Як почну чистити, то страха Божа, що робиться. О, такі гарнюні, о, такі великі. Подивіться, які красиві кролики. Такі в мене тут малючки. Зараз буду всім водичку налити. Такі в мене кролички гарнюні. Декоративненькі, як бандити. Погода на вулиці сьогодні чудова. Сонечко, тепленько, так гарно. От кура одна ходить, тих не випускала. Одна ходить кура. Хочу показати, купили дерева, сьогодні привезли і присипали, так ямку викопали і їх присипали. Завтра будемо садити. Ось скільки, дев'ять дерев. Персики тут і яблуні, ну все. Абрикоси, і грушки, навірно. Отака в нас тут красота. Капусточку посадила під пленочку, під агроволокно це. А тут у мене качечки тільки одні ходять. Зараз ще козу випущу, я її просто на сонечко випущу і все. О, такі каченята гуляють.